80-річна мешканка села Великий Житин Євдокія Миколаївна прийшла на луг подивитися, чи зможе після проливних дощів дістатися до виборчої дільниці. Навпростець дорога значно коротша, але без гумових чобіт не обійтися.
Ось там в городищі є стави, де спускають воду, не дивлячись, чи свято перед цим, перед Рождеством Христовим. Я хотіла дітям завести гостинці туди на квартиру. Я виходжу, ого, вертаюся, взуваю резинові чоботи, отако, чуть-чуть не стало води. Ну то це хіба ж можна?
Цією дорогою і діти до школи ходять. Селяни скаржаться, до шкільного автобусу далеко, адже він зупиняється лише на трасі. Тому, ризикуючи життям, люди долають шлях до села через луг.
Навкружки довго, кілометрів 300, кілометрів 500, тільки до траси. А сюди магазин. Не можна сказати, що дитячий садочок, його просто немає, не існує. Магазин і виборча дільниця. Наші батьки, наші дідушки, бабушки сюди просто-напросто не пройдуть. А ноги у пожилих людей, знаєте самі.
А виборча дільниця у цьому селі розташувалася у місцевому клубі. До нього людям з окраїни села шлях не близький. На виборчій дільниці тим часом усе тихо та спокійно. Сьогодні тут чергує Ліана Жуковська. Дівчині лише 19 років. Вона вперше не лише голосуватиме, а й буде членом дільничної комісії. Нам демонструє скриньки для голосування вдома, адже у селі таких виборців буде майже три десятки.
Є люди в нас тут з вулиці Зеленої, які вони нещодавно поселилися. Заходять, запитують, чи є вони у списку, ну, чи, бо там є в нас людина, яка ну, не всіх знає в селі, і, ну, носила запрошення, і того люди не знають, чи є вони в списках, тому що їм запрошення не заносили. Є люди, підходять, запитують.
Голова ДВК повідомила, на дільниці усього вистачає. Є оргтехніка, канцелярія та сейф. Списки виборців звірені, а їх у селі майже 1200 чоловік. Розмістили і програми кандидатів, хоча сама зала до виборів ще порожня та зачинена. Її, запевнили, облаштують аж у п'ятницю. Поставлять кабінки, а на вулиці розмістять інформаційні стенди про кандидатів. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.